Так, всім дай Боже, всім привіт. О, блін. Коротше, я тут на цій сьогодні локації, коротше, на ставку. Коротше, я думаю, приїду сюди. Думаю, щось позакидую, половить, бо мені тут пишуть, ну, блядь, розказують тут знайомі рибаки, що тут вже ловлять судаки. Коротше, я думав, блін, то як я що не такий рибак, як вони, тому, блін, я ж давно вже того судака хочу зловити і ніяк не зловлю. Блін, а тут мені розказують, навіть мені там показували знайомі там з Білої Криниці хлопці, теж рибаки, один з них зловив такого судака, блядь, такого сочного судака, я його морду ще не бачив, я його ще в очі не подивив. Який він, блядь, такий ж, блядь, судак вже там був в пакеті, але, блядь, мені так захотілося приїхати і думаю, теж попробую заловити. Взяв спінінга, он туди, блядь, взяв спінінга, думаю, позакидаю за на твістер, за туди чи на блесне щось, блядь, поначеплюю, блядь, буду ловити якусь рибу якусь, може, блядь, зловлю, може зловлю, не зловлю, коротше, будемо бачити, як повезе, блядь. Бо кожному, хто частіше приїжджає, то пробує, то йому везе більше, більше його шансів зловити щось. Ну, хто рідко приїжджає, як я, ну, часом зайнятий, часом немає, ну, вільного часу, якби, знаєте, так більш, о. То я приїхав сьогодні, думаю, блін, попробую зловити щось, може попаде, може не попаде, коротше, будете бачити в відео. Коротше, думаю, сподобається, ставте лайк, якщо, о, коротше, якщо пойду, вони десь там були далі, коротше, я думаю, ще дойду до них, коротше, до них і там побачимо, коротше, що вони зловили, чи вони будуть там. Коротше, ви дивіться до кінця. Все, всім пока, всім гарного перегляду. Дивіться, тут така природа, такий краєвид, о, дивіться, які хмари йдуть. А хмари то йдуть, будуть, певно, дощі, передавали дощі, грози. Коротше, я не знаю, от тут, блядь, тримаю цього спінінга.
Закинув, коротше, я не знаю, блядь, треба тягнути, блядь, погано одною рукою, як тут нікого нема. О, дивіться, як позаростало, тут трохи дерева, блядь, велик стоїть. О, дивіться, яке небо, сонце щось світить. Вже вечір, якби. Таки 8 година буде. Коротше, дивіться, які хмари, все там. Там якась машина, хтось теж приїхав ловити чи віддихати. О. Коротше, тут я закидую поки біля верби. Коротше, не знаю, буду далі йти туди во. Тут хмари теж. Ой-ой-ой, хмари туди. Коротше, все, побажайте мені удачі. Коротше, щось може зловлю. Може котові зловлю щось, якусь рибину, може собі. Коротше, ставте, дивіться лайки, все, підписку. Пишіть коментарі, все. Буду ловити далі. Все. Так, тут я з вами на зв'язку. Коротше, думаю, коротше, тут вже на цій локації перемістився трохи. О, коротше, заїхав сюди. Думаю, трохи половлю, дивлюсь, вже. Ну, тут якось мало рибаків, дивлюсь, нема. Тут треба далі, може там є, там де сторожа, там де бесідки, то там буду туди йти ще напрямку. Але то все така травень місяць, такі природа, це все зеленіє, взагалі класно. І все як навколо гарно, взагалі класно. Оце я, блядь, люблю виїхати десь так на ставок сюди, посидіти даже, такого просто поїздити. О, буду щось ловив трохи, може, щось яка риба клюне, хижак, я знаю, можна було б на поплавок, але то треба до спілку вступати. Спілка дорога, то треба, блядь, і гроші їм платити. <laughs> Ох, блядь. Я ж фігею просто. Тут було раз, казали 2000 за спілку треба платити, а це вже, блядь, санкції ці мита подорожало вже 4000 плати. Та я манав лучше. Десь треба такого піти. Лучше на хижака позакидувати чи де на безплатні ставки. Може хтось дозволить, я знаю, там якщо знайомих попитати рибаків, то там може посидіти коло них, половити там щось. Ну таке, як там, знаєте, в кого як і любить порибалити, таке має, ну, такого хобі рибальство, такого посидіти, половити, може щось зловив, може не зловив. Таке. Ми зараз щось познімаю для вас трохи, вон природу, трохи, п'ять дерев, цього, <laughs> все те рибалку. Я, може когось там зустріну, десь там поїхали вже. Там на Міша поїхав там на машині рибак, теж ловить хижки і так.
Ловить треба буде, зустріну, попитаю там, що які судаки він зловив. Казали, великі судаки попадаються, йоптма. Треба теж не даремно гаїть час, як то пробувати зловити, може щось зловимо. Коротше, таке. Якщо не сьогодні, то може пізніше, коли наступним днем щось буде зловити. Коротше, буду ловити. Все, вам теж гарного дня, все, гарного дня, вечора, все. Всім буду. Щось тут закидую, нічого не ловиться, коротше. Дивіться, як тут гарно взагалі. Природа та рибаки. Теж якась машина поїхала тут. У мене велосипед стоїть. Тоже, коротше, йду я сюди, сяду в беседку. Що тут в беседці? Он, дивіться, як класно, щось тут столика, стола би покласти, поставити. О, трохи сяду, вдихну, щось. О, дивіться, як гарно вже. Природа тут на першому місці. Ну. Це гарно. Хто би хотів тут поїхати, віддихати, літо скоро вже майже. Буде тепло, он тут, там хтось пішов сторож. За нові сторожа приїхали там. Мають тут заміну. О. Такі, о, дивіться, о, красота. Ще небо, сонце вже сідає. Вже воно ще світить там, о. Манганчик такий, все. Все по красоті зроблено, дивіться, класно. О, тут о, познімаю тут. О, дивіться, краєвид такий класний. О, дивіться. Риба стрибає, ловиться. Не знаю, що тут ловиться, але риба, бачу, стрибає, не реститься. Короче, така бесідочка, ну да. Не знаю, тут ще би стола не хватає. Чи посередині, чи тут збоку, тут класно. Що були хлопці тут ловили, там, мабуть, мої підписники. Я бачу їх, був катався. То, блін, один з них зловив судака такого класну. Ну, бачу, там поїхали, десь їх нема. Може там, може ще на рукавці. Чи де, може вже поїхали, бо були роверами, велосипедами. Їхали, це вже немає їх. Коротше, може поїхали вже додому. Таке. Коротше, будемо ловити далі. Пробували щось. Зараз може на ближню чіплю, твістера зняти на ближче. Ну, я зараз покажу вам, що в мене тут є з собою. Дивіться, в мене я був такий купляв цю таку вертушку блісну, одну і другу. Я вже на цю ну, пробував закидувати. Мені треба то на цю леску міняти, тут вона загруба. Треба тончу таку вцепити. Он, бо я ловлю, бачите, на такий твістер з двома гачками, грузило таке більше. Щоб тут була леска груба, то воно далеко не летить. Треба було тончу вдягати, міняти.
Або цю. Ну, дивіться, такі твістерка є на окунців. Менші, це менші на окунців йдуть. Ці блешні теж на окунців, цей червоний такий теж. Треба буде якось попробувати, я не знаю. Я на цю пробував таку собі. Треба буде теж вчіпляти. Або на тонку леску, бо ця груба. Я забувся поміняти, бо вона тут ширина, ну, груба, ну таке. Треба міняти на або рибальську нитку чіпляти. Тут на твістера. Так воно на це лишньо не полетить. Таке буду, коротше, їхати в інше місце. Коротше, ви побажайте мені удачі. Все. Я хлопців не зустрів, другий раз поїхали, певно. Буду їхати на той берег, на інший берег там ловити. Що нічого, думаю, далі буду на цей жовтий твістер, може він такий колір має класний. Такі два гачка тут грузило добре, далі закидувати. Може нам більшу рибу клюне, може меншу, не знаю. Як повезе. Ну, тут є менше такі, я не знаю, їх вдягати. То вони далеко не летять, треба тончу леску вдягати. Таке, коротше, показав для вас комплект такий, в мене ще більше там є. Блешні такі золоті. Потім покажу, якщо кому цікаво, таке. Оцінка від 1 до 10. Кому цікаво, то рибаки мене оцінять, думаю, все. Там, бо а то не буду говорити, бо тут треба їхати далі. Все. Велосипед. Project. Я вже тут велик оставив тут. Біля бесідки цієї, коротше, йду я сюди. Прийшов я сюди. Дивлюся, в ці сходи якісь ведуть, коротше. Тут, дивіться, така скела. Кам'яна, тут фундамент якийсь такий. Тут щось раніше було. Коротше, дивлюся, а тут така якась бесідка. Тайна рибацька бесідка. Дивіться, як тут класно зробили місце. Ух ти що. Вау, нічого собі. Ото рибаки тут, хто їх вже ловив чи ні. Ну, таке місце класно. Тут я закидував теж. Цікаве місце я з того звідти коло тої бесідки, ну, палатки кидав сюди або з того берега. Взагалі класно, дивіться. Там бесідку построїли, взагалі класно на тому. Там таке вже була. А тут, дивіться, класне місце таке уютне. Тоже можна сісти, тут посидіти. Яблуко є, можна їсти, вон, пінопласт, все, взяв собі, закидав, зараз буду закидувати тут, пробувати щось ловити. Може хижу рибу якусь окунця зловлю, може якраз цього перечеплю на блесну таку маленьку цю. Вчеплю, може щось попробую закинути, коротше. Дивіться, буду слідкуйте, коротше. О, там дивлюсь, десь трактора гудять на полях їздять, коротше, все. Буду їхати, дивіться, класно, такі сходи поробили. Підйомчик такий, о. Вже класно. Буду ловити зараз все.
І гуркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш? Біг мій бічний, дуже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене, мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там треба, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш? Біг мій бічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене, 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 мене. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдесь до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що
Я вже тут, на цьому місці, на рукавці. Коротше, прийшов сюди. Я дивлюся, щось закидую, закидую, мене риба не клює, не ловиться. Не знаю, що це таке воно, що та риба хоче. Блять, його закидуєш, накидуєш. А воно часом теж раз, може в когось повезе, комусь ловиться за раз-два, комусь не так, так треба більше часу тут сидіти, ловити. Я не знаю, ну тут треба або з кимось іти, або і самому, я сам не знаю, як мені. Блядь, тяжко ловити рибу, блядь. Ну, блядь. Скажіть мені, що та риба хоче? Що од неї хоче? Що їй, блядь, квіти принести, та риба нюхати буде. Сука, я не знаю. Блядь, вже і вечоріє, і холодає. Я зараз, блядь, змерз трохи. Думаю, зараз щось вам порозказувати. Блядь, як ті рибаки ловили рибу, зловили рака. Блядь, і дивились цілий день, де у рака срака. Коротше, думаю, блядь, якщо зловити рака, допустим, да, а що я буду з ним робити? Блядь, ну що я буду? Якщо треба один рак, то що, один рак нічого не значить. Це треба пару раків, щоб їх зварити, взяти в юшку, якось заварити їх, коротше, щоб вони такі червоні були. То це треба літом, ще холодно, я навіть ще не плавав, не залазив в воду. Блядь, ну якщо буде тепліше, можна щось пробувати буде. Якісь раки ловити чи ще щось, я не знаю. Я то не по ракам, треба когось спеціаліста то пробувати, питати, як їх правильно ще ловити, ще як. Блядь, я пробував раки, класні, але блядь, я манав, ну такого посидіти, подивитися. Блядь, ну ще якщо би клювало тоді. Ще якось на поплавок дозволяли, але не дозволяють. Треба платити гроші, в спілку вступати, йо-моє, що робиться?
Якось раніше пам'ятаю, що було, можна було безплатно ловити класно, що ходили з хлопцями, ловили. Я теж хотів, дзвонив до Саші, кажу, їдемо на цю на ставок, на рибалку, щось може зловимо хижака яку. Розказав їм, що хлопці там ловлять хижаків. Я, ну хлопці даєте, ну красавці, що ті, хто ловлять судаки, ну йомаю, чому мені так не везе? Чи мене щось не так, треба, коротше, вашу рекомендацію, що там пишіть, в цьому будете в коментарях писати, що може не, на що ви ловите, як мені краще зловити. Може, які місця такі цікаві, ну, де та риба може зловитися, може щука, ну, блядь, ну це ж, я не знаю, Бодя мій, бо якось раніше зловив судака, витягнув, коротше, ще ми менше були, коротше. Побіг, коротше, а я був десь там далі. З цим Сашою ловив, коротше, побіг, коротше, нас кликав, щоб сказати, там судак рибу зловив, хотів нам показати. Ми поки пробігли, то він вже втік, той судак. Капець, такого пустили рибу тоді судака. А зараз, як кажуть, там цей дядько, що тут зараз воно ж і, ну, весна, так во, як ближче до літа, та риба зараз ловиться на що хоч, вона якась дурна трохи. Кидає на що хоч ловиться, то треба, каже, що там карпики такі, типу мирну рибу відпускати. А цю хижака можна собі брати, там, я не знаю, ці окунів чи не ловив, ні судака, ні щуки, я не знаю, що то буде, що то за сезон такий в мене. Блядь, на хижака ще не одного хижака не зловив. Щоб вже такого якось сплившого рибу взяти. Там бачив, одну рибу сплила, але що тоді не забрав, то можна було б котові забрати. Таке, а тут бачу, там ловлять, тут нікого немає вже. Дехто їде, дехто приїжджає ще. Короче, погода ще така нормальна, більш казали, дощі будуть якісь. Не знаю, буде правда чи неправда, буде дощі, нехай йдуть. Може, часом треба дощ, загородить його, садить, все посадив, посіяв, зараз треба ті дощі, щоб росло, трохи вилазить там, все зелень. Коротше, буду прощатися на цьому відео, буду, думаю, кінець. Коротше, якщо будете хочете ще відео, то пишіть, я буду, мотивуйте мене більше, то пишіть в коментарях, ставте лайки, о, діліться з друзями. О, всім привіт там, о, передаю. Коротше, кому, о. Коротше, такий день в мене. Коротше, сьогодні був. Вчора катався, просто така погода, дощ був. Ще теж покатався, більше на велику катаюсь. Коротше, буду їхати зараз собиратися додому, поки доїду. Змерзну, треба чайку пити. Зараз щось буду вдома робити, такого вечерять. Чаю поп'ю, так тепло зігріться. Зараз боліють, Саня заболів, щось там горлом, щось сталося, голосу нема. Голосу пропав, голос, це бач, біда таке.
То Бодю хотів взяти з собою. Щось Бодя десь теж там Саша, я не знаю, щось вони думаю, там зайняті чи що. Щось не схотіли зі мною їхати. Ти, коротше, таке, у кожного свої справи. Ну, блін, капець, нема компанії комусь. А зі мною би поїхали, то би ж походили, половили якось, ходив Саша. Це вже щось не виходить в їх. Вони десь там на річку їздять, таке я був з ними, то останнім часом то не їхав з ними, часом вдома. Треба посидіти коло там свої справи такі. Коротше, такі діла, такі справи, то такий день сьогодні риба. Я не знаю, риба не буде клювати, блядь. Поїду, приїду, без риби нічого не станеться. Коротше, всім пока, все. Всіх цілую, всім пока. Всім гарного.
Мама моя, мама, мама моя, моя, yeah. Мій life там, де жовто-блакитний рай кайфа. Ми знайдем коннекти, на мене потрібен не вайфай. Мій flow динаміт, подача тайфун. Ставлю на repeat, вайбую з кайфом, з кайфом. Де жовто-блакитний рай кайфа. Ми знайдем коннекти, на мене потрібен не вайфай. Мій flow динаміт, подача тайфун. Ставлю на repeat, вайбую з кайфом, з кайфом.
Бути правим право не злама закон. Тим, хто зліва крисить, познайомлюю з лівим хуком. Довгим язиком не супроводжуй свій лексикон. Всі гучні слова запам'ятай, пам'ятай район.
Зломлені плани, не зломлені ми, щоб не казали карти таро. Довіра карбується словами, ділом, пам'ятай не тільки добро. Мій life там, де жовто-блакитний рай кайфа. Ми знайдем коннекти, на мене потрібен не вайфай. Мій flow динаміт, подача тайфун. Ставлю на repeat, вайбую з кайфом. Лови кураж, районний рай, забетонний пейзаж, ей, тонований крузак, блатний екіпаж. Ukrainian music, не труси на українське, бо витащу узі, yeah.
Буду топити до талого вдалими римами і мутити тобі flow. Ми замутили для тебе, дай мені віддачу, we ready, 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 go. Мова моя та моя броня, ідемо до талого, не спиняє мене, спиняє, може і шрамами на спині, та ми вистоїм fucking enemies.
Мій life там, де жовто-блакитний рай кайфа. Ми знайдем коннекти, на мене потрібен не вайфай. Мій flow динаміт, подача тайфун. Ставлю на repeat, вайбую.